Найбільше, що може торкнути людину в плані того, що сенси всі попередні розбилися, це тоді, коли, наприклад, особливо це стосується жінок, коли діти виросли і пішли своєю дорогою. А, наприклад, для якоїсь жінки сенс життя був в дітях, та, дати дітям там, зрозуміло, освіту, любити, дбати про їхнє здоров'я, взагалі цікавитися їхнім життям. І виходить, що дитина виростає і йде в своє життя. І вже її мама не цікава. Що тоді починає відбуватися з людиною? Вона мала сенс, який пішов. І виходить, що потрібно знайти новий сенс. Дуже непросто знайти новий сенс в, наприклад, сорок плюс, коли ну, ти не будеш там міняти партнера, наприклад, та? Ти вже плюс-мінус щось досяг, на щось більше не всіх є якісь сили, моральні, фізичні, ментальні, тобто є вже якісь догми і переконання, які людину тримають в тому, в тій зоні комфорту, в якій вона є. І виходить, що цей сенс, який був в дітях, пішов. І замість того, щоб жінка звернула увагу на себе, запиталася, а як я маю жити, що я маю робити в тому житті, вона починає, вона не знає навіть, вона жила для дитини. І виходить, що в неї буде новий сенс – проблеми зі здоров'ям. Як правило, воно починається з зайвої ваги. Далі йдуть, якщо сенсу правильного не знайдено, будуть нові проблеми зі здоров'ям, які жінка буде вирішувати. Ходити по лікарях, пити ліки, цікавитися, там, переживати за тиск, за серце, завжди щось нове буде починати боліти. Тобто є інтерес. Тому, коли ви бачите, що у вас якісь певні етапи, переходи закінчуються, і ви переходите з одного рівня на, на новий, це є в кожної людини. Подивіться, чи у вас є нові сенси, правильні, побудовані на ваших внутрішніх цінностях, які вам пасують, які дають вам певний розвиток.